Вологі відходи у баки з коричневою кришкою, пластик, скло та папір із жовтою. У Вінниці боротьба за чисте довкілля буде різнокольоровою. Вже в червні в деяких її районах з'являться контейнери для роздільного збору сміття. Таких ємностей для непотребу підприємство «Ековін» вже підготувало більш як 270. Кожна з інформаційною наліпкою, що пояснюватиме вінничанам, що та куди викидати. Пілотний проект з роздільного збору сміття охопить 80% правобережної частини міста. Це вся Вишенька, Хмельницьке шосе, Поділля, електромережа та вулиця Пирогова.
Старі контейнери залишаються, але вони теж будуть оформлені для роз'яснювальної роботи для мешканців. Там будуть відповідно наліпки, які будуть орієнтувати мешканців, що це для вологих відходів.
Реалізація проекту допоможе «Ековіну» не піднімати ціни на вивіз сміття. Підприємство отримуватиме гроші за продаж вторинної сировини, сухих відходів, які досортовуватимуть у Стадниці.
Для цього вивезення сухих відходів спеціально придбані автомобілі, які відповідно оформлені і будуть проводити вивіз спочатку в денний період часу і вивозити окремо їх на сортувальну лінію.
Пйотр Куявський, громадянин Польщі, каже, перші спроби сортування сміття на його батьківщині з'явилися 10 років тому. На цьому люди та підприємці заробляли гроші. А от останніх 3 роки в країні працює спеціальний закон. Відповідно до нього поляки мають право вибору сортувати сміття чи ні.
У Варшаві цілий будинок мусить вирішити, сортуємо або ні. Так що більшість хоче сортувати, і навіть як хтось не хоче, то мусить сортувати. Якщо хтось не сортує сміття, мусить платити два рази більше.
Тож абсолютна більшість поляків сміття сортує. Більше того, аби вберегти довкілля чистим, небезпечні відходи вони здають окремо.
Можемо безкоштовно віддавати батарейки. В принципі, у кожному магазині, де продають електроніку, можна безкоштовно здати. Крім того, у кожному районі Варшави є місце, там хтось чекає один раз в тиждень, місце, де можна здати таке велике сміття, як холодильник або пральна машина.
Вся Франція сортує сміття вже більше 10 років, каже француженка Марі Фантозі. Біля кожного будинку, навіть приватного, стоять окремі контейнери для пластику, скла, паперу та мокрих відходів. Переконує, французи роблять це, бо вважають правильним. Щоправда, не всі, але для тих, хто ще не зрозумів, влада веде роз'яснювальну роботу.
Segregation, like what
Лише для промисловості у Франції закон дуже суровий, оскільки пріоритетом для нашої влади є 100% сортування сміття промисловцями. У нас дуже великі штрафи за порушення цього закону.
Кампанію з популяризації роздільного збору сміття у Вінниці розпочнуть на День Європи. На площах міста встановлять контейнери. Біля них волонтери розповідатимуть городянам про необхідність роздільного збору сміття. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.